Сьогодні ми приїхали до наших діточок і влаштували їм таке невеличке свято. Це День іменинника. Бо у кожної дитини день народження не обов'язково літом, так, а є і взимку, і восені, і навесні. Тому ми з'єднали всі ці дати і таким чином вирішили об'єднати це свято і зробити його для всіх.
Сьогодні в такий прекрасний день я хочу подякувати фонду "Солідарність", Яні Юрівні за такий чудовий день, за такий смач... смачний стіл.
Запросили до них і невеличкий контактний зоопарк, бо в них цього ще не було ні разу. І вони зможуть пообщатися так з і керівником, і з тваринками, да, узнати їх історію, які умови їх утримання.
Она больше по размерам не будет. Ежики – ночные животные.
Діти були в захваті. Це був дійсно такий день іменинника, який вони чекали, і фонд "Солідарність", дякуємо їм дуже, нам їм це зробили.
Я хочу подякувати нашим друзям ресторанів «Апріорі», особисто Олені Тетянченка, яка разом з нами на будь-яке свято долучається. Сьогодні вони долучились до дітей. Всі дітки задоволені. Ми привезли їм дуже багато соків, води, щоб вони могли не тільки сьогодні, а з собою все, щоб у них було в групі, фрукта і питні напої, так, щоб вони відчували себе комфортно.
Розділити радість із друзями завітав випускник дитячого будинку-інтернату Микита.
Що я вийшов з інтернату, вступив до коледжу на професію гід-екскурсовод, закінчив, отримав диплом. Ну, я коли приїжджаю, у мене завжди тут такий теплий при... ну, ну, як, знаєте, як додому. Тобто в мене таке відчуття, що коли я сюди приїжджаю, що я навіть і не виїжджав звідси.
До нас долучились студенти факультету соціального захисту, це третій курс університету. Вони проходять практику на базі Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». І це двохнедільна практика, і вони її проходять тут, в дитячому будинку.
І взагалі, знаєте, така атмосфера дуже дружня, дуже атмосферна. Я, звичайно, трішечки переживала, коли сюди приїхала. Е, Ось, але тут всі діти насправді дуже такі люблячі, добрі, класні, з ними дуже атмосферно і гарно проводити час. Тому я взагалі зараз не переживаю. Ми тут е, в дружньому такому колі зібралися, розмовляємо, спілкуємося, тому дуже класно проводимо час.
Сегодня праздник э, вс- на честь всех именинников. И я благодарю фонд «Солидарность», который неоднократно к нам приезжал, не один год.
С приездом фонда солидарности настроение хорошее, общение, еда. Э, За все очень большое спасибо. Вы просто супер, приезжайте к нам еще.